Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про токсичного лідера, так як я й обіцяла. Це друге відео з короткої серії відео про токсичних керівників. Сьогодні ми з вами розберемо механізм, який застосовується, власне, токсичним керівником для взаємодії з підлеглими, чому і як формується цей механізм, чому нам так болісно відчувати цю токсичність, яку проявляє керівник. Нагадаю з попереднього відео, що якщо ви в процесі взаємодії, комунікації з вашим керівником відчуваєте погіршення настрою, пригнічення, почуття меншовартості, образу, сором, повне небажання щось робити, сумнів в своїй професійності при наявності певного досвіду і певних знань, якщо ви відчуваєте знецінення, якщо ви очікуєте певний період, коли наш король або королева, я зараз говорю про керівників, будуть в гарному настрої, щоб погодити собі відпустку або відгул, попросити підвищення заробітної плати, попросити участь у якомусь навчальному мероприємстві або купівлю розвиваючого курсу для вас. Взагалі вирішити банальні робочі питання, якщо ви вичікуєте, поки людина буде в гарному настрої, це все ж таки наводить на думку про те, що ви спілкуєтеся з токсичною людиною. Якщо на нараді перебивають вас, грубо переривають або інших доповідачів, збивають з думки доповідача, починають задавати провокативні питання, не слухають аргументів, публічно принижують, ставлять на місце, збивають корони, інакше я це назвати не можу. Це знову ж таки наштовхує на думку, що ви все ж таки спілкуєтеся з дуже токсичною людиною. Ну і особливий такий маркер, я про ці ознаки токсичного керівника говорила, власне, в першому відео. Дуже важливий маркер – це створення конфліктних ситуацій. Тому що завдяки тим конфліктним ситуаціям людина живиться, вона отримує енергію. Це дуже властиво токсичним керівникам. І вони, звичайно, ховаються за цією фразою, що, власне, в конфлікті, в цій суперечці народжується істина, що ми дійсно гарно дискутуємо, що в цій дискусії, якою б гострою вона не була, ми знаходимо позитивні моменти. Ні. Він створює ці конфлікти навмисно, або вона, для того, щоб живитися вашою енергією, для того, щоб дивитися, як підрозділ воює з підрозділом, як рушаться ваші комунікації, які ви будували перед тим, а потім звинувачує вас в усьому цьому, тому що ви не змогли досягти спільного результату. Бо в великих корпораціях все ж таки робота одного підрозділу напряму залежна від роботи іншого підрозділу. А якщо немає комунікації, то про що ми можемо говорити? А людина це створює навмисно.
Про інші ознаки ви можете подивитись в попередньому відео, а сьогодні, власне, про механізм, який створює такий токсичний керівник. Ще один момент, який я хочу сказати, звичайно, ви, напевно, здогадалися, що коли людина патологічно прагне влади, прагне зайняти таке місце лідера, місце керівника, бути таким всемогутнім, це означає, що в такої особистості є певні ознаки нарцисичної особистості. Певна доля нарцисизму є у нас усіх, інакше б ми не змогли з вами рухатись, розвиватися, демонструвати результати своєї роботи, створювати якісь шедеври науки, літератури, мистецтва, художнього, я маю на увазі живопис, все, що стосується цієї сфери. Але коли ця доля нарцисизму надзвичайно зашкалює, коли ця доля нарцисизму скерована не в творчий напрямок, не в плані створити щось, а в плані розруйнувати все навколо, це означає, що цей нарцисизм досягає такого рівня апогею, і він дійсно руйнує все навколо себе. Токсичні керівники бувають надзвичайно грубі, знаєте, я їх називаю такими токсичними хамами. Це людина, яка постійно знаходиться в цьому настрої, постійно використовує цю грубість в спілкуванні, і він рідко коли буває делікатним, вихованим і так далі. Це окрема категорія, це досить примітивний рівень токсичного керівника, але він завжди в одному і тому самому настрої, і ви від нього не сподіваєтесь отримати нічого інакшого, ніж цю грубість, ніж набір нецензурних висловів, якими він перемежовує свою мову. І, ну, в принципі, якщо вам комфортно співпрацювати з таким працівником, ви працюєте, напевно, певний період. Є люди, які не звертають на це увагу і вважають, що це абсолютно нормально і працюють роками з таким керівником. Це, звичайно, <laughs> вибір за вами. Але є досить такий витончений вид токсичного керівника. Це керівник, який чітко розуміє, що він робить, слідує певному механізму формування залежних відносин з вами. І він знає, для чого він це робить, робить послідовно певні дії. Ось які дії ми зараз з вами розглянемо. Скажіть, будь ласка, коли ви робите якусь роботу, неважливо, що це, і хтось з сторонніх людей, який взагалі вас не знає і ви його не знаєте, він дивиться на результат вашої роботи і говорить, ну що за дурню ти створив?
Вам, напевно, може бути трошки образливо, але, в принципі, ви думку цієї людини не будете сприймати всерйоз, тому що ця людина абсолютно незначима для вас. Це просто стороння людина. А якщо це говорить людина, яка знайома вам, думкою якою ви, в принципі, керуєтесь в своїй роботі, думка якої важлива для вас, то, напевно, цей вислів «яку дурню ти робиш», вона спотворює у вас погіршення настрою, принаймні. Ну, а далі наслідки емоційні, які у вас викликаються цією фразою. Так от, майстерність токсичного, витонченого токсичного керівника або токсичного лідера, або токсичного власника полягає в тому, що він створює, перш за все, значимі для вас стосунки з ним. Він створює цю значимість в комунікації з вами, для того, щоб пізніше його токсичність була більш впливовішою на вас. Як зробити значимими стосунки? Значимі стосунки будуються тоді, коли між вами є певний рівень довіри. А коли є певний рівень довіри між людьми? Перше, коли ви бачите свою подібність з людиною. І другий момент, коли людина постійно підкреслює всіма можливими і неможливими методами, що ця людина значима для вас. І от що починає робити такий керівник. Він приймає вас надзвичайно делікатно. Він відразу починає помічати ваші сильні сторони. Він говорить при всіх: це мій улюблений там працівник, це мій улюблений менеджер, це мій талановитий інженер, це мій самий інтелектуальний програміст і так далі. Він говорить про вашу з його подібність. Він говорить: ви знаєте, я в вашому віці думав так само. Ви нагадуєте мене в тридцять або там в двадцять-двадцять п'ять років. Я так само, як ви, прагнув навчитися всього. Ви нагадуєте мене, тому що ви так само, як і я, цікавитесь тим-то й тим-то. В нас навіть хобі однакові. Ми однаково дивимося на життя. Ось бачите, ви і я любите мистецтво. Різні методи, різні форми, в які це все вдягається. Саме головне – зробити оцю платформу для довіри, тобто показати, що у вас і у нього є однакові сторони. І тоді фактор довіри буде набагато більший. Далі токсичний керівник починає помічати все найкраще, що є в вас, всі ваші сильні сторони, і починає це все вихваляти ще більше. І саме головне, Він кличе вас, щоб з вами порадитись. Він приєднує вас до нарад, які, в принципі, до яких ви не відноситесь, тому що, наприклад, це розгляд питань інших підрозділів може бути. Але підкреслюю, що ваша думка дуже важлива для нього. Запрошую вас, щоб почути альтернативний варіант думки. Тобто, знову ж таки, всіма способами намагається продемонструвати вам, що ви для нього значима людина. І це, в свою чергу, формує його значимість для вас. Ви починаєте міркувати так само. Це самий найкращий керівник. Він чує мене, він розуміє мене, нас багато схожого. Він так само, як і я. А саме головне, він бачить, як я стараюсь. Він бачить мої сильні сторони, він готовий мене розвивати. І фактично в цей момент ми з вами в пастці. В пастці, яку майстерно сформував для нас токсичний, витончений лідер або керівник. Тут ще приєднуються такі моменти, він починає вражати нас своєю щедрістю, своєю турботою. Він може відзначати якісь дні та події, він може робити вам якісь там нестандартні подарунки. Ну, все, на що здатна його фантазія. Створив враження. Наступний момент. Він починає моніторити, діагностувати ваші особисті кордони. Він починає розуміти, тестувати, що вам болісно, де межі ваші особисті, що ви проковтнули, а що ні, що викликає у вас образу і почуття сорому, що викликає у вас приниження, де він повністю може вибити ґрунт з-під ваших ніг, як можна вас знецінити, як можна вас взагалі обеззброїти так, щоб ви не змогли знайти жодного аргументу. Він майстерно це робить. Він шукає самі болісні точки, на які він пізніше буде натискати. І саме жахливе, що в цей період ми це сприймаємо абсолютно нормально. Ну, тому що ж до цього була сформована довіра і велика значимість. І всі ми люди, і кожен з нас буває в настрої, не в настрої, є якісь сімейні проблеми, діти хворіють, щось стається там з батьками і так далі. І ми розуміємо, якщо накричав, якщо принизив, якщо зробив зауваження при всіх, якщо перервав, якщо не дав е, доповісти по певному питанню, ну, можливо, ну, був не в настрої, ну, е, спішив кудись на якусь важливу зустріч і так далі. Ми самі починаємо виправдовувати таку поведінку керівника, не розуміючи, що в цей момент він вже просканував наш стиль поведінки і наші емоційні реакції.
І тепер, знайшовши ці больові точки, він буде натискати саме туди. От фактично натиск на ці емоційні больові точки. І третій, найжахливіший період, який кожен з нас проживає настільки довго, настільки вистачає вашого терпцю. Починаються емоційні гойдалки. Він то підвищує вас, говорить, що ви найкращий. Ну от бачиш, ти ж завжди створюєш геніальні ідеї, ідеї. Ну ось бачиш, цей звіт, власне, показав те, що я просив. Ну ти ж можеш, я це точно знаю, ти робиш це бездоганно. Тільки ти це можеш зробити, тільки на тебе я можу покластися. Ну і так далі в тому дусі. І інший кардинальний полюс. Як ти міг це зробити? Це твоя робота, це твій звіт, це твій проект, це все, що ти можеш запропонувати як рішення? Ну як ти з твоїм досвідом могла написати таку програму або таку дорожню карту? Це би і студент-першокурсник написав би, напевно, краще. Тобто починаються оці от емоційні гойдалки. То він вас піднімає на певний рівень, то він вас, вибачте на слові, опускає, тому що інакше не назвеш. І він таким чином карає вас і намагається придертися до будь-яких помилок, до будь-яких дрібниць, так, щоб просто розмазати вас. Саме головне, що відбувається з нами в цей період. І в тій, і в тій позиції ми з вами стараємося швиденько і якнайкраще зробити те, що ми робимо. Чому? Тому що коли ми в позиції піднятого працівника, да, коли ми на вершині успіху, коли нас похвалили, коли нас помітили, виділили, ми намагаємося утриматись на цій позиції. І тому в цей період, в цій піковій позиції своєї нібито слави, ми намагаємося зробити ще більше. Ми викладаємося не на сто відсотків, а на двісті. Ми намагаємося там утриматись, набираємо там зобов'язань, беремо інші проекти, робимо ще швидше, працюємо по ночах, даби показати: тато або мама, я, ось я, твоя гарна дівчинка або гарний хлопчик. Так, я виправдаю твою довіру, так, я дійсно в тебе найкращий. А коли ми в піковій нижчій позиції, на другому полюсі, нам дуже дискомфортно, і ми хочемо пошвидше виправити помилки, зробити якнайшвидше, якнайкраще. І знову так само там стараємося, набираємо інші проекти, беремо додаткові задачі, виправляємо, створюємо геніальні ідеї.
Все, що може входити в ваш функціонал, теж ви намагаєтесь робити найкраще, щоб вийти з цієї деструктивної позиції. І якщо ми з вами в тих полюсах робимо завжди якнайкраще, що відбувається з нами? Правильно, ми починаємо виснажуватися. Тут іде класичний синдром вигорання. Жахливість цього періоду полягає в тому, що пікові періоди, коли нас вихваляють, їх стає все менше, а пікові періоди, коли нас знецінюють, зневажають, розмазують фактично, їх стає все більше. І тут залежить від інтелекту токсичного керівника, від його мудрості. Якщо ви дійсно важливі для нього, він цю гойдалку емоційно, тобто похвалив і покарав, він буде дуже довго зберігати. Для чого? Ви йому потрібні. Він буде в такий спосіб використовувати ваші інтелектуальні ресурси в першу чергу, ну і інший, ваш досвід, ваші знання. А якщо ви йому не потрібні, якщо ви не настільки значимі, то він побавиться в ті гойдалки, а далі просто перейде в суцільну токсичність. І ви будете тим аутсайдером, тим хлопчиком або дівчинкою для биття, яка є в кожній організації, з якої починається нарада і з якої, і якою нарада завершується. Дуже неприємний, дуже дискомфортний період, і ще раз говорю, це все залежить від вашого терпіння і ваших внутрішніх ресурсів. Терпіти це довго чи розуміти, що з вами відбувається, тому що це класична маніпуляція токсичного керівника, в основі якої лежить його основний нарцисизм. І якщо говорити тут мовою психотерапії, фактично ми тут з вами потрапляємо в роль його самого тільки в дитинстві, тому що приблизно десь те саме з ним або з нею, якщо це керівничка жіночого роду, робили батьки. Так само вони знущалися над ним, роблячи ці емоційні гойдалки. Тільки тут наш нарцисик виріс, він має владу, він може і має можливість керувати людьми і фактично насичуватись цією енергією, годуючи свого внутрішнього нарцису, підгодовуючи своє нарцисичне его за рахунок інших людей, знецінюючи, зневажаючи, знищуючи фактично чужу психіку. І тут питання до вас, наскільки довго ви готові це терпіти, наскільки вам важлива ця робота і наскільки сильний ваш психологічний ресурс. Це, власне, все, що я хотіла розказати на сьогодні про цей механізм потрапляння в залежні стосунки між нами і токсичним керівником.
І ще раз хочу нагадати, що якщо це лінійний керівник, це півбіди. Якщо вище керівництво бачить такого лінійного керівника і розуміє, наскільки він деструкції вносить в організацію, звичайно, таку людину звільняють. Звільнення йде непросто, це досить такі скандальні звільнення, але вони відбуваються. Гірше, набагато гірше, якщо це власник компанії. Це просто знущання над людьми. На сьогодні в мене все. Ви залишаєтесь з інформацією, з певними роздумами, напевно, з аналізом, якщо вам ця тема важлива. Щиро бажаю вам гарних, розуміючих, адекватних, психологічно здорових, а головне зрілих керівників, які дійсно стають справжніми лідерами і ведуть вас і компанію до цілі, яка буде корисна суспільству. Гарного вам дня, до наступних зустрічей. Очікую на ваші коментарі і ваші приклади таких залежних токсичних стосунків. На все добре!